Привіт.
Hello.
Як справи?
Ну, нормально.
Що вчили сьогодні на уроці?
Ем, Хіро. Хіро. Перехресну систему трошки згадували.
Давай, Хіро, нагадаємо, що ми робили сьогодні.
М, Спробували взаємне хіро, так?
Угу.
Ну, це як, це як практика була.
Давай. Угу.
Ем,
Як ти це робив?
Ми навіть такі обійми стали для зручності. Е, Відправляв партнерку на крок в сторону, сам залишався. У мене звільняється зараз, е, ну, вона залишилась ліва ніжка, у партнерки теж ліва, вільна. І ми зараз рухаємось очі вперед. Очі вперед. Далі послідовність хіро, ясно. Крок в сторону спільний, очі назад, в сторону. Тримаємось е, спільного центру нашого. Пам, пам. І можна спробувати в іншу сторону. Пам, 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 пам. Десь так було.
А ще ми пробували робити параду, так? Після...
Угу.
Е...
Після того, як ми навчились робити хіро, ходити в хіро, е, спробували відправляти тільки партнерку в хіро. Самі на місці залишаємось. Тобто, якщо раніше у нас був спільний центр, то зараз е, центром, можна сказати, нашої пари, пари є я, е, партнерка навколо мене крутиться. Е, я чекаю слушного моменту, і коли мені зручно, на очі вперед, на будь-якому очі вперед я можу зробити параду. Якщо в цю сторону, то лівою ножкою зручніше. Партнерка не просто перестрибує, вона помітила цю ножку, зупинилась на трошечки. І після запрошення виходить через очі вперед.
Тому що парада – це зупинка, тому не спішимо бігти вперед після паради. Чекаємо, чи партнер готовий вас запросити, чи ви готові туди рухатись. Ем, ми пробували робити параду після ем, спільного хір, спільному хіро після очі вперед, а також е, на хіро, коли партнерка рухається навколо партнера. Давай ще раз чотири кроки в спільному хіро і парада, і потім чотири кроки в коли я навколо тебе.
Пам, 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 пам,
І парада. Або ж коли партнерка рухається навколо партнера.
пам. І вийшло вісім.
Мерсі.
Дякую.
Муча.